Постмайданівським синдромом стрияни не хворіють. Вчора на віче з нагоди першої річниці Революції Гідності прийшли трохи більше двох сотень містян. Про це ми розповімо у програмі «Стрий» сьогодні. У студії для вас працює Марічка Ходовицька. Вечір вам добрий. Як зберегти тепло і гроші? Для цього варто навчитися економити. Спеціальну програму енергоощадності склали небайдужі діячі молоді Стрийщини. Заходи розробив голова Всеукраїнської асоціації енергозбереження Роман Співак. Щоб стриянам було тепло, потрібно відремонтувати старі будинки, утеплити і встановити на кожному лічильники. За допомогою останніх мешканці багатоповерхівок самі зможуть регулювати подачу тепла до своїх помешкань. У місті є сто сорок дев'ять багатоповерхівок. Щоб обладнати їх лічильниками, потрібно понад два мільйони гривень. Багато, але якщо суму розділити на усіх, виходить по двісті гривень з квартири. Або ж сплачуйте сорок гривень впродовж п'ятьох місяців. Наразі ініціатори шукають необхідну суму в Києві. Енергоощадні заходи у Стрию викладені у програмі, яку запропонують міським обранцям затвердити на черговій сесії міської ради.
Ми хотіли міську програму, так? Вона є. Ми її підготували, ми її обговоримо, кажемо, що програма вже є. Так? Тепер цю програму даємо на, на затвердження на сесію, на комісії. Комісії мають розглянути депутатів, винести на сесію і проголосувати за програму. У нас має бути програма по енергозбереженню. Тобто має бути моніторинг, має бути середовище таке, яке готове до енергозбереження, і люди мають прийти і сказати, де, де, де є людина.
Голова громадської організації «Молодь Стрийщини» обіцяє кожному стрийському депутату подарувати справжню магнолію. Квіткові деревцята вони отримують лише, коли проголосують на сесії за програму енергоощадних заходів в місті Стрию. Головуючому нашого міста Романові Шрамов'яту теж презентують магнолію, яку разом з громадськими активістами він має посадити перед міською радою. Директор комунального підприємства «Стрий-Теплоенерго», з яким теж ведуться перемовини, не проти, щоб ініціатори даної програми допомагали зробити місто кращим. Зиновій Білінський теж не сидить, склавши руки. У районній лікарні встановив потужний котел на дрова. Ще три таких встановлять у котельнях міської лікарні, пологового будинку та у художньому училищі.
В Стрию існує проблема обліку теплової енергії, тобто вона, можливо, найбільша серед міст Львівщини, тому що в нас шістдесят відсотків не обліковано тепло по будинках, сорок відсотків обліковано. Виникають протиріччя, тобто якщо від одної котельні опалюються два різні будинки, які один обліковується, то там мешканці від нас вимагають, щоб ми Менше подавали тепла, вони реально рахують, скільки вони мають заплатити. Інші мешканці, де, які розраховуються в метрах квадратних, наоборот, вимагають, щоб при плюс п'ятнадцять ми все-таки палили, бо їм, бачите, холодно, хоча відкривають вікна. Тобто я вважаю, що все-таки всі будинки мають бути обліковані тепловими лічильниками. Після того можна говорити про якісь реальні кроки по зменшенню споживання газу, дров і інше, тому що буде реально обліковуватися і реально можна економити.
Сьогодні до нашої студії прийшов голова Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження пан Роман Співак. Пане Романе, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми продовжуємо тему, яку розпочали громадські активісти в міській раді. Тобто ми говоримо про те, що робити для того, аби в місті було тепло і щоб його мешканці платили менше за використану теплову енергію. Пане Роман, які основні акценти ви хочете поставити у програмі, яку плануєте все-таки винести на осуд міських депутатів на сесії, яка буде незабаром в грудні місяці?
Значить, проблеми з всюди, всій Україні є у нас з опаленням, але проблеми в містах є різні. В принципі, алгоритм вирішення є одинаковий. Будемо зараз говорити конкретно про місто Стрий, тому що ми виконували інші програми в інших містах, Львівської області і не тільки. Про Стрий. Що ми бачимо реально, що можна зробити? Перше, якщо стосується системного централізованого тепла, це не все так погано, у нас е, центральне тепло є збережене, його треба облікувати. Тобто ми бачимо першу проблему, що у нас є сто сорок дев'ять будинків у місті Стрию, які не мають обліку тепла. Тобто в Європі, я повернувся з Польщі, наприклад, немає жодного будинку взагалі, де немає е, обліку тепла. Немає. Немає
Що потрібно зробити для того, щоб облікувати тепло, тобто у всіх будинках?
встановити теплові вузли. Тобто ми не говорили, ми до цього вже зробили реальні дії разом з Теплоенерго, з Зиновієм Мироновичем Білінським, сіли разом за стіл, склали перелік будинків, склали кошторис і вийшли на цифру два мільйони сто шістдесят тисяч гривень потрібно на місто Стрий.
Де їх взяти?
Можна взяти. Будемо шукати, ми для того є, щоб допомагати. Ми вже їздили в Київ, в Мінрегіон, тобто ми пропагуємо всім. Мінрегіон, Держенергоефективності, ми стукаємо, розумієте? Бо можна критикувати, просто казати, у нас все погано, нічого не робити. Критиканів у нас є багато. Тільки повірте, що нема кому робити. Переважно, хто більше критикує, нічого не робить. Тобто ми показали, треба стати і зробити. Ось ми цей перший крок зробили. Це перший крок. Другий крок, що ми бачимо? Треба зайнятися утепленням будинків. У нас нічого взагалі по місту і по інших містах, не треба тільки по місту Стрий, не робилося. Тобто ми підійшли до тієї межі. Що потрібно зараз зробити? Потрібно порахувати, яка площа утеплення будинків. Це елементарно, не треба енергоефективності, енергоаудиту, модних слів. З керівниками ЖЕКів, з керівниками О С Б Б і кооперативів порахувати площу утеплення будинків.
Цього поки що не зроблено, так?
Ні. Тобто не зроблено.
Зрозуміло.
Це елементарно робиться, не треба дуже сильно програмувати. Тому що, так, тому що в нас є багато декларацій, є багато програм.
Наступне.
Но коли ви візьмете попередні програми, зробіть собі рисочку, що виконано. Дуже просто, тому що треба скласти собі звіт. А якщо писати програми, нічого не робити, то ті програми, ви розумієте, це все паперчики.
От, тобто другий крок основний такий. І більше я не буду дуже сильно акцентувати. Третій ще крок можна говорити. Тобто, якщо не дають оці перші дві речі якогось ефекту, ще є третій крок, наприклад, заміщення тепла треба дивитися. Тобто вже кроки певні зроблені. Центральна районна лікарня знає, що теплоенерго встановлює твердопаливний котел, є встановлений. Зараз на етапі ліцензії тарифів.
Добре, для того, щоб утеплити будинки, також будете шукати, допомагати, знайти гроші для того, щоб їх утеплити.
Ну а як же? Тобто ми залучаємо, ми, бачите ж, за рахунок громадських організацій, ми працюємо так само з реанімаційним комітетом реформ, працюємо з партією така «Спільна дія» Тетяни Монтян. Тобто ми разом над тим думаємо, як це зробити реально. Ми рекомендували це Держенергоефективності, от бачите, є результати. Маємо кредити зараз з відшкодуванням тіла кредиту двадцять відсотків, з відшкодуванням відсоткової ставки двадцять відсотків, тобто ми маємо реальний кредит зараз, але це тільки для фізичних осіб під п'ять відсотків. Це реалії, тобто це вже зроблено, люди беруть кредити на твердопаливні котли.
Добре, скільки потрібно часу для того, щоб е, всі ці задуми реалізувати в життя?
Ну, треба ставати і робити разом, розумієте, чим швидше, все йде по кроках, чим швидше приймемо перший крок, тоді буде другий крок.
Як, для того, щоб вставати і робити, що потрібно зробити?
Ну, перший крок зараз треба, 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 треба планувати, тобто треба планувати. Зараз от якраз оце є програма, реальну програму, не треба там сто кроків писати, треба просто раз, два, три. Що ми робимо і на другий рік.
Добре, якщо е, ваш проект чи програма, як правильно її назвати, ви е, винесете її м, на сесію міської ради, засідання якої відбудеться вже в грудні місяці, і її е, приймуть, так, е, одобрять, візьмуть за основу, е, що це вам дасть?
Mm. Угу. Задоволення, що я щось зробив. Ну, розумієте, якщо я є стриянин, народився тут і, і живу все своє життя. Ну, якщо я міг реалізувати ці речі в Бродах, якщо міг реалізувати у Бахчисараї, у Золочеві, Миколаєві, поясніть, то чого це не можна рішати в Стрию? Це все залежить від нас самих, від, залежить від місцевої влади, від міського голови конкретно. Тобто, і це все можна робити. Тобто, якщо ми робили з іншими міськими головами, чому тут? Ясно, що можна, просто не треба разом сідати і робити. Бо у нас є, в принципі, більше, знаєте, у нас все критикують, що у нас все не так, все не так.
Добре, чи...
Ми показали, що у нас все так, але треба задати кожен собі питання, що я зробив. Оце є велика різниця, що у нас того не задає. Ми собі задали і робимо.
Добре, якщо е, програму приймуть, е, чи можна буде тоді е, робити такий крок наступний, тобто просити депутатів, чільника нашого міста, щоб заклали якусь певну суму коштів е, в бюджет міста і, наприклад, у п'ятнадцятому році дали гроші на утеплення будинків, е, на теплові вузли. Чи можна це зробити?
Певно, що можна, але розумієте, реально, але просто депутатам, як кажуть, треба сказати, скільки це потрібно, розумієте?
Це реально?
Треба назвати конкретну цифру.
От і все, ми це, це готуємо. Я думаю, що це реально, ну повірте, в інших містах це реалізовується. На маленьких містах. Тобто, але
Тобто мешканці нашого міста, люди, які живуть у багатоповерхівках Стрия, не будуть платити за те, щоб тепло зберегти, взагалі нічого.
так не буває нічого. Я кажу, не треба формувати з людей трутнів. Тобто має бути співпраця. Нема нічого задурного. Ми кажемо, якщо людина каже, ініціатива є в будинку, чи це є О С Б Б, чи це є ЖЕК, наприклад, люди зібралися, то кажуть, ми хочемо щось робити. То люди збираються, наприклад, частину якусь своїх коштів, а за абонплати, наприклад, чи так збирають гроші. Міська рада долучається теж, банки теж, це є співпраця. А не так, розумієте, принцип, особливо в ЖЕКах, то кажуть завжди, нам все мають зробити. Не має ніхто зробити, ми маємо це зробити разом. Все. І я думаю, що це реально можна зробити з нашими депутатами.
Хто буде, хто буде стукати по квартирах і, і пояснювати кожному мешканцю про те, що це вигідно і це потрібно, і це для користі всього міста і його зокрема?
Ну, я, я такий досвід маю. По попередніх проєктах, хто знає, скільки ми зробили цих одинадцять будинків, такі були. Це така часткова програма була, будинки банкрути, які було невигідно опалювати централізовано, то не знають люди. Я збирав збори на будинках. Збори на будинках, бувало таке, що ходив по квартирах. Треба стукати, треба, реально треба йти до людей. Це зараз вже настало. Це є те саме.
Ну, певно, певно, це також займе не один місяць часу для того, щоб переконати людей.
Але треба починати це робити. Розумієте, треба починати. В чому є проблема чиновників? Вони не хочуть йти до людей, вони їх бояться, розумієте? Тому що оце є те, житлово-комунальна сфера, це є страшна. Не хоче йти ніхто до людей. Повірте, всі розуміють, навіть інваліди, навіть одинокі люди. Є приклад по Миколаєву, є приклад по Бродах, є приклад по Сокалю, по Золочеву. Розумієте, коли є нормальна співпраця, коли не сидіти в стороні, а йти до людей, і люди бачать, що є реальна допомога, що не можна, можна все вирішити.
Добре, є ж все-таки такі верстви населення, які не матимуть фінансової змоги для того, щоб допомогти здійснити плани в життя.
Ну, було в місті Миколаїв, наприклад, була виділена одноразова допомога. У Бродах часткова допомога виділялася. У місті Сокаль, вон станом на тепер місяць назад, теж виділялася допомога. Люди там конвектори купляли електричні, ще щось. Все можна розуміти, але це треба планово, це треба запланувати. Не треба відкидати.
Чи, чи спілкувалися ви вже з керманичем нашого міста на цю тему?
Будем, буду мати розмову цього тижня з Романом Євстаховичем. Я надію, ну, я думаю, все рівно спів, співпраця буде, без проблем, що ні.
Це буде розмова тет-а-тет чи в колі друзів?
Як, як, як скажуть бажання, я не стидаю, я можу і сам говорити, я не боюся цього.
Побратимів.
Тобто ми нормально спілкуємося, я вже спілкувався з Романом Євстаховичем, чому в минулі роки та він знав про цю програму, що були часткові оці питання будинків, тобто це було узгоджено, я ніколи не, ми не робимо так. Є принцип простий, все має бути узгоджено. Ми узгоджували це з місцевою владою, всіма е, організаціями, які, бо це несуть вони відповідальність. Немає ніякого хаосу, все має бути програмно.
Я дякую вам і сподіваюся, що ваші задуми все-таки здійсняться. Вам слово наостанок, що, можливо, ви хотіли би звернутися, користуючись нагодою, до мешканців Стрия.
Ну, треба зрозуміти, що час прийшов, тому що платіжка є чорно-біла, вона нас об'єднує, вона приходить сюди, чи в Бахчисарай, чи в Стрий. Питання, яка сума в тій платіжці. Треба зрозуміти, що вартість платіжки залежить від нас. В стороні ми не лишимося. Тобто треба думати, об'єднуватися. Хто кого цікавить, дзвоніть на телефон, буду консультувати, надавати консультації, і ми повинні разом щось робити. Питання енергощадності, все, це питання номер один. Це стосується кожного.
Цікаво, це, в принципі, я повинна була поставити вам це запитання трішки швидше.
Угу.
Яка можлива економія для мешканців людей?
Е, можливо, для прикладу, зрозуміло, якщо є облік тепла, воно не завжди є економія. Має бути ще регулювання. В тепловому вузлі це є. Але коли йде утеплення, я думаю, це мінімум тридцять відсотків. Мінімум. Тобто, якщо утеплюється будинок, нормально, згідно правил, не латкове. Ми от задавали питання Мінрегіоні, що є латкове утеплення. Латкове утеплення – це результат інертності керівників на місцях. Розумієте? Тому що люди проявляють свою ініціативу. Ви не думаєте про нас, ми починаємо самі про це думати. Хто має гроші, починає латати. Це неправильно, бо це руйнується будівля. Чисто ми повинні разом це попланувати, організувати, і будинок повинен разом, як є ціла будівля, спільна власність, значить вона повинна бути утеплена. І це дасть результат.
Дякую, що ви до нас завітали, знайшли хвилинку в своєму напруженому графіку. Сподіваюся, що всі ваші плани обов'язково здійсняться. Успіхів вам і всього найкращого.
Дякую, дякую.
Народне віче на Майдані відбулося цієї неділі. Присвятили його першій річниці Революції Гідності. Організатори свята намагалися відтворити таку ж атмосферу, як і торік. Запросили священників, громадських лідерів, творчих особистостей, усіх тих, хто стояв при витоках Стрийського Євромайдану. Пам'ятаєте, як це було? Щовечора о шостій, а потім щонеділі о п'ятнадцятій годині розпочинали з молитви, потім повідомляли про останні події у столиці, разом радилися, як діяти далі, збирали гроші у Народному домі, продукти та теплий одяг, відправляли охочих до Києва, потім зустрічали перших героїв Небесної Сотні. Далі війна і знову жертви. Чому ж тепер, коли ситуація погіршилася, ми, стрияни, не збираємося на віче? Відчуйте дух Майдану, гуртуємось і продовжуємо боротьбу, бо вона лишень розпочинається. Так починалися народні вічі на місцевому Майдані рівно рік тому назад. Сценаріїв доповідей ніхто не складав. Програму місцевих зібрань диктували події у столиці. Ми ж тут співпереживали. Марта Остапович, стриянка, яка за ніч пошила величезний прапор Євросоюзу, каже, молодь Стрия запалилася ідеєю євроінтеграції. Повірила, що нас пустять до Європи.
Момент, коли пролунав гімн, мені здалося, що ніби якесь майбутнє привідкрилося.
А зараз ми розуміємо, що ніхто за нас цього майбутнього не здобуде. І дуже прошу усіх присутніх розуміти, що героями стають не лише на передовій, що героїчні вчинки потрібні не лише під е, кулями. Дуже прошу вас всіх розуміти, що кожне ваше життя важливе. Якщо ви не збираєтеся нічого за це життя зробити корисного для свого народу, а не побуту і передачі генів, це дуже погано.
Тут таки на Майдані у листопаді дві тисячі тринадцятого створили штаб супротиву диктатурі, який став найпотужнішим волонтерським рухом на Львівщині. Активісти оселилися у Народному домі. Впродовж перших трьох майданівських місяців штабівці працювали цілодобово. При штабі вирішили створити громадську організацію «Стрийський майдан». Документацією зайнявся банкір та громадський діяч Євген Тиченко. Майданівські часи тепер називає найкращими.
І після віча до мене підійшла жінка, я її знав по роботі, вона оформляла картку по виплату по безробіттю і відкрила гаманець зі сльозами на очах. Я побачив, що в тому гаманці є одна тільки купюра, це було п'ятдесят гривень. Вона витягнула і поставила мене перед моральним вибором, чи підносити скриньку волонтера, який був поруч, щоб вона останні свої гроші віддала, чи ні. Зрозуміло, що, повагавшися, все-таки вирішив, що хай вона ці гроші кине в цю скриньку. Це також багато говорить про самий дух, який тоді був.
Молодий депутат міської ради рік тому очолив Стрийський штаб. Орест Йосипчук разом з Лілією Цалин практично жили у штабі. Згодом обоє відійшли від волонтерських справ, не пояснюючи нікому, чому так зробили.
Ми, як нація, доказали, що ми європейці. Бо назвіть мені хоч один народ, який скропив кров'ю своїх найкращих синів оцей європейський прапор. Ми європейці. І найкраще, що ми можемо зробити в пам'ять про загиблих, це пустити в свою свідомість оті цінності, за які вони полягли.
У стриянина Юрія Пекуша вцілила снайперська куля. Хлопець майже одужав. Роман півроку воював з ворогом у Луганському аеропорту. Зараз проходить реабілітацію. Михайло Алєксєєв у січні був арештований київськими правоохоронцями. Його звинуватили у масових заворушеннях на вулиці Грушевського. Відсидів під домашнім арештом, зараз же чільник місцевого правого сектору. Ростислав Тищенко на Майдані пробув від і до. Ростислав тепер помагає бійцям у зоні АТО. Усі стрийські активісти, серед них і депутати, майданівці Володимир Камінка, Ростислав Годь, Ігор Брик продовжують боротися на місцях.
Ой, слава, ой, слава Україні, слава, слава Україні і героям слава, раз.
Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Таким був понеділковий інформаційний випуск новин. Зустрінемося вже завтра. Цікаву інформацію та архів відеоновин шукайте на нашій інтернет-сторінці telelan крапка com крапка ua. Телефонуйте до редакції, якщо маєте чим поділитися з нами. Нехай вам щастить. До побачення! У вівторок температура повітря вночі опуститься до мінус трьох градусів морозу, вдень потепліє максимально до чотирьох градусів тепла. Хмарно, без опадів. Вітер південно-східний один-три метри на секунду.